Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. В ефірі програма «Дорогі депутати», спільний проект громадянської мережі «ОПОРА» і телеканалу ТВі.
Отже, в цьому випуску сім'я в Швейцарії, сам Києві, виборці в Луцьку. Хто це? Це народний депутат Ігор Палиця і про нього репортаж з Волині.
Партії на утриманні. Чому парламентські політсили не хочуть відкривати джерела своїх фінансів? У них з'ясовувала це Анжеліка.
Дорогі депутати, проєкт кошторису Верховної Ради на 2013 рік вже в нашому розпорядженні, будемо про нього говорити пізніше.
Нагадаємо, що не забуваємо, наша мета не критикувати, а створювати простір для думки, як зробити Верховну Раду впливовою, а її роботу ефективною. Хоча депутати часом активно пручаються.
Наприклад, не пускають на засідання комітету, того самого, де, наприклад, розглядався кошторис, куди там намагалася пройти Юля, це далося їй не так просто насправді.
Перед тим, як дуже складно, наприклад, потрапити в саме приміщення комітетів, але потім, коли ми вже зайшли в комітети, то перед самим початком засідання, власне, перше питання, яке поставив на голосування голова комітету, це було питання про те, щоб засідання зробити закритим. Але, на щастя, підтримали цю ідею лише двоє депутатів. Виявилося, що журналісти погано впливають на депутатів. Послухаймо голову комітету з цього приводу.
Коли присутні засоби масової інформації, на жаль, деякі народні депутати починають не працювати, а займатися політичною діяльністю. Тому що і для того, щоб розглянути 200 питань, 198 у нас, здається, було. 198, да? От перед цим ми засідали 5 годин. Да. Ну, іноді починають дуже довго виступати, обговорити ці питання.
І все ж проект кошторису потрапив нам до рук. Ось такий він. І зараз ми попробуємо його трошки проаналізувати в нашій рубриці «Парламентська математика».
Так, давайте поглянемо, які ж були все-таки основні витрати, на що вони заплановані. Отже, збільшилися витрати, насправді, на утримання Верховної Ради, на забезпечення діяльності депутатів, принаймні в законопроекті кошторису. Проекті кошторису. Отже, у 2013 році пропонують збільшити до 850 мільйонів гривень. Минулого року це була сума 784 мільйони гривень, тобто скромніша. За рахунок, які основні статті видатків? Це оплата праці депутатів-помічників, ну, також разом з різними надбавками, це 330 мільйонів приблизно гривень, і близько 300 мільйонів гривень – це забезпечення діяльності взагалі Верховної Ради, апарату Верховної Ради, ну і інші видатки – це решту грошей.
Тепер поглянемо, на що збільшуються видатки. Отож, додаються гроші у проєкті кошторису на 2013 рік це на зарплату колишнім депутатам. 42 мільйони гривень піде на зарплати колишнім депутатам. Це, скажу вам, 228 депутатів третього 4, 5 та 6 скликання. Це приблизно вийде в місяць по 15 тисяч на одного депутата. Плюс 24 мільйони гривень – це проживання народних депутатів, додається 10 мільйонів для утримання апарату Верховної Ради і плюс 16 мільйонів гривень – це матеріальна допомога депутатів. Тут варто зазначити, що таку матеріальну допомогу скасували в минулому році. В 2012-му її ніхто не отримував і тепер її знову хочуть поновити, цю матеріальну допомогу. І це фактично буде 36 тисяч гривень одноразово зможуть отримати депутати на руки, це дві зарплати. І в ці 16 мільйонів гривень закладена така матеріальна допомога для кожного депутата без винятку.
Ну, тобто, де-факто, це навіть не матеріальна допомога, це ще дві зарплати. Тобто, знаєте, як може в деяких парламентах є 13-та зарплата для депутатів, наші депутати вирішили ще й 14-ту собі теж записати. Такий ноу-хау. Так, ну продовжуємо дивитися, що в нас ще відбувається, власне, в проєкті кошторису.
Ну, ми вже якось говорили, що порівняно із іншими парламентами наш не дуже дорого обходиться, але тут питання не в великих витратах, але питання в ефективності використання цих коштів.
Ну, тобто, дивіться, на чому, наприклад, заощаджують. Є один з основних, власне, видів діяльності депутата – це робота з виборцем. От, наприклад, на оренду залів для зустрічі з виборцями закладається лише 55 гривень на місяць на одного депутата. Тобто, насправді, ну, навіть якщо там депутат, наприклад, зустрічається 5 разів всього-навсього на місяць, і, наприклад, це взимку, він не може зустрічатися просто неба, знаєте, там під снігом з виборцями, то в нього виходить всього-навсього 5,50 на оренду приміщення. Мені важко собі уявити, що це за приміщення, де його можна орендувати. Може, це Чорнобильська зона. Приймальня депутата, прошу дуже, 167 гривень на місяць. Так само, я не знаю, важко знайти, напевно, де можна знайти оренду на таку суму. Але все-таки за рік, якщо помножити на всіх депутатів, виходить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тобто, насправді, це достатньо серйозна все одно сума, яку неможливо витратити за призначенням, вона не вирішує проблему, але її, можливо, є сенс спрямувати на щось більш корисне, не знаю, допомогу дітям.
Так, а тепер давайте подивимося, на чому ж таки не економлять наші депутати. Не економлять вони, наприклад, на проходженні через ВІП-термінал. На цю такий комфорт для депутатів в бюджеті 2013 року закладено 765 тисяч гривень у рік. І допомога при виході на пенсію. Це така собі допомога, закладено на неї 5 мільйонів гривень на 2013. Це 70 тисяч гривень для одного депутата. Одноразова допомога. І таких депутатів у нас, депутатів попередніх скликань, в цьому році буде 71.
Чому наші політичні партії дуже часто називають не справжніми партіями, лише політичними проектами? Ну, одна з важливих причин, але чи не найважливіше, це те, що вони не відкривають джерела свого фінансування. Власне, Анжеліка намагалася з'ясувати, хто все-таки утримує політичні партії в парламенті, чи це вдалося, зараз ми дізнаємося. А також вона опитувала депутатів, які досі не здали звіти свої до Центрвиборчкому.
За передвиборчу свою кампанію.
Вже всі політичні партії опублікували свої фінансові звіти за минулий рік. У маленьких замітках в газетах майоріють мільйонні суми. От, зокрема, у надходженнях партії регіонів значиться 325 мільйонів, у «Свободи» – 27 мільйонів. Членські внески становлять лише незначний відсоток від цього. Жодна політична сила не вказала свої основні джерела фінансування. Ми дізнаємося, хто є донорами партій. Скажіть, будь ласка, трійку спонсорів партії, хто дав основні пожертвування?
Ви навіть серед народних депутатів можете побачити декларації, в яких є цифри з 6 нулями.
Хто робить ці добровільні пожертви?
Знаєте, ті, кому не байдужа ситуація в Україні.
Я можу сказати одного найбільшого – це я.
Завтра чи післязавтра я вам розкрию всі джерела, які є.
Є певна частина членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які займаються активно бізнесом.
Будь-який бізнес, який пробує підтримувати опозицію, зразу отримує проблему від податкової, від прокуратури, від міліції, Служби безпеки тощо.
А є якийсь фіксований членський внесок?
10 гривень.
Ні, у нас добровільні членські внески, нема чіткої фіксації.
У нас членський внесок не має верхньої межі. Людина зобов'язана в будь-якому випадку хоч яку-небудь суму внести протягом місяця, якщо ти є членом організації. Це може бути 3 гривні, це може бути 5 гривень, це може бути 100 гривень, це може бути 1000 гривень, може бути 10 тисяч.
Можна декілька слів ваших, будь ласка? Про свої фінансові витрати щодо виборчої кампанії не прозвітували і 7 народних депутатів. Або недисципліновані, або є що приховувати. Запитаємось. ЦВК каже, що не отримала від вас звіту щодо фінансових витрат під час виборчої кампанії.
Ну, будемо говорити відкрито. По-перше, я не звітую з ЦВК. Я прозвітувався окружну виборчу комісію.
Ничего закрытой информации нет. Я думаю, они отримали одни из самых первых. Я проверю.
Звіти, які потрібно було здати після виборчої кампанії, я здав у себе в окружній комісії.
Там на місці не розібралися, тому здав все, не переживайте.
Ви точно здали все?
100%. Півтори неділі назад.
Ви не надсилали їм цю інформацію?
Согласно закону необходимо, я все делаю.
Але ж вони надіслали, вони кажуть, що в них немає від вас ніяких даних.
Все, что нужно будет сделать, я сделаю, не волнуйтесь.
Одразу після інтерв'ю двоє депутатів надіслали свої звіти фінансові для нашої Анжеліки, але хочу сказати, що вони надіслали свої звіти і нам, і в ОВК, як ви чули, але тільки не надіслали їх до ЦВК.
І я зателефонувала Андрієві Магері, заступнику голови ЦВК, який сказав, що насправді до ОВК ніхто не повинен надсилати звітів, вони просто шлються прямо до ЦВК. Словом, дорогі депутати, ваших звітів чекають в ЦВК. Там вони більш потрібні, аніж нам і в окружкомах.
До речі, Анжеліка минулого тижня, ми казали вам, була на засіданні комітету з євроінтеграції. Прийшло двоє послів ЄС, Британії, але не прийшло багатько депутатів. Коли вона почала їх шукати по кабінетах, одна з помічниць депутата навіть викликала охорону. Такий інцидент. Це депутат, це Антон Кісе з партії регіонів. Цього тижня пан Кісе прокоментував дії своєї помічниці.
Скажіть, будь ласка, де ви були? Ви мали бути на засідання.
День освобождения города Одессы.
А ви там яку участь брали?
Ну как, ветеранов поздравляли. Для нас важнее, чем День освобождения Одессы и победы Великой Отечественной войны, наверное, праздника нет.
Ваша помічниця дуже агресивно відреагувала на нас.
Я не знаю, насколько агрессивно, но я считаю, что у журналистов должно быть больше прав, чем у народных депутатов. Проведем соответствующую работу. Я думаю, что таких моментов, если они были, они больше не будут. Насколько я понял, там просто была девочка-практикант, она просто не ожидала, знаете, камеры и так далее, это все, что с этим связано.
Практикантка була.
Ну і тепер наша традиційна рубрика «Обіцяв, виконуй». Цього тижня ОПОРА проаналізувала програми мажоритарників Полтавщини. Давайте подивимося, що вони такого там наобіцяли. Локальні обіцянки депутатів із Полтавщини становлять 21%. Це обіцянки, нагадую, ті вирішити місцеві якісь проблеми. 12% – це обіцянки на тему політичної реформи, 8% обіцянок – це соціальні гарантії та трудові права. Ще на 8% наобіцяли боротися з корупцією та захищати правопорядок. І 6% місцеве самоврядування, інші сфери – 45%. І тепер давайте подивимося на які конкретні обіцянки давали деякі депутати. З усіх ми нарахували таких лише троє. Лелюк Олексій Володимирович, партія регіонів, округ номер 149. Обіцяв зміцнити матеріальну базу комунальних підприємств міст Карлівка, Кобеляки, СМТ Чутове, Машівка, Нові Санжари та на Козельщині. Покращити забезпечення питною водою жителів цих населених пунктів, будувати і ремонтувати дороги в селі. Живаго Костянтин Валентинович, самовисуванець, округ номер 150. Обіцяв продовжувати роботу благодійних фондів на території Глобинського, Кременчуцького районів та міста Комсомольська, фінансувати технічне переобладнання медичних закладів, шкіл регіону та дитячих садочків, надавати матеріальну підтримку притулкам для дітей, літніх людей, інвалідів, надавати гранти і стипендії для навчання обдарованої молоді округу.
Кутовий Тарас Вікторович, «Удар», округ номер 151. Обіцяв навести лад газовидобувній галузі Полтавщини, зокрема, законодавчо врегулювати діяльність газовидобувних підприємств, посилити екологічний контроль за їхньою діяльністю, зобов'язати їх виділяти гроші на оздоровлення і медичне забезпечення населення. Утім, поки що депутат не зареєстрував жодного законопроекту на цю тему. Також Кутовий пообіцяв подбати про безкоштовний газ, електроенергію та воду жителям населених пунктів, поблизу яких ведуться розробки газових родовищ. Контролюйте виконання цих обіцянок разом з нами, надсилайте нам свої фото, відео з цих місць на адресу dd@tvi.ua. Далі наша рубрика «Мажоритари».
Ми, власне, знаходимося в будинку, в фоє, де є приймальня депутата Ігоря Палиці. Власне, зараз він, як нам пояснили, знаходиться зараз в Києві. І зараз з'ясовується питання, чи нам дозволять показати, як працює приймальня, але, в принципі, вона працює. От ми тут бачимо людей, які, я так розумію, прийшли до Палиці. Я нічого не переплутав.
Так.
Так? А яке у вас, наприклад, питання, можна поцікавитися?
Ну, це не моє особисте питання, це моєї знайомої, вона пенсіонерка, 80 років, вона просто не може пересуватися, вона хвора і просто просить допомоги на лікування.
Просто фінансової допомоги?
Так.
Поруч із приймальною знаходиться благодійний фонд Ігоря Палиці. Спочатку нас запрошують сюди.
Руслан, а який зараз загальний бюджет фонду?
Ну, Ігор Петрович на виборах сказав, що це має бути мільйон в місяць, так ми і вкладаємося, тому що це допомога через приймальну, яка постійно, от ви бачили, що працює прийоми, приймаємо людей, от, це до 100 тисяч щомісячно.
Поспілкувавшись з керівником фонду, йдемо до приймальні.
Депутатська приймальня.
Да, так воно виглядає.
Ага. А ви, власне, ви секретар, так?
Так, я приймаю людей.
Добре. А як вас звуть? Мене Андрій.
Світлана Володимирівна мене звуть, будь ласка, дуже приємно.
Світлана Володимирівна, як багато людей, от я бачу, що є ціла черга сьогодні, це завжди так у вас?
Завжди, буває навіть більше.
Скільки разів вже пан Палиця особисто був на прийомі?
Особисто прийому Ігор Петрович не веде, тут ведуть люди, керівні особи, довірені особи людини.
Що переважно просять люди?
Переважно просять ліки.
Ліки, так?
Ліки переважно просять. Ще бувають заяви, якісь скрутне матеріальне становище, так, то тоді вже продукти харчування.
О.
Так, от хочеться сказати, що в нас ми допомогу даємо не грошима, а надаємо можливість отримати або ліками, або це продукти через мережу магазинів.
Угу.
Тобто гроші в такому прямому розумінні цього слова не роздаються. Тільки матеріальна і дуже адресна допомога.
Окрім адресної допомоги, Ігор Палиця у передвиборчій програмі обіцяв багато зробити для Луцька. Від встановлення дитячих майданчиків до структурних програм з розбудови міста у співпраці з міською владою.
Настав час дізнатися, що думає про свого мажоритарного депутата міський голова Луцька. Отже, йдемо в раду міську.
Добрий день. Правильно вас розумію, що насправді ви очікуєте від депутата, від мажоритарного депутата, від Палиці, зокрема, що він, по-перше, вступає як меценат, як спонсор міста до певної міри, по-друге, він допомагає якісь бюджетні фінансування для міста, ну, якби централізовано виділяти.
Ну, в принципі, так, тому що це є одна із, скажімо, один із напрямків роботи народного депутата. Те, що стосується меценатства, це його особисті, безперечно, справи, особисті його кошти, і ми вдячні за те, що це робиться. Те, що стосується, ну, давайте слово таке, як воно так і є, лобіювання інтересів певної територіальної громади, певного міста, я в цьому нічого поганого не бачу, так воно є, і всі десь кожен мажоритарник відстоює. Якби ми могли на місці щось вирішувати тут сьогодні, маючи певні фінансові можливості, безперечно, ми б не зверталися по допомогу. А раз не вистачає коштів на вирішення тих чи інших проблем, ми змушені це робити.
Постійно ставить досить принизливе становище, скажімо, міську владу. Така ситуація в державі.
Ну, я би не сказав, що це таке принизливе становище. В такому становищі є всі, так що тут так воно є, на жаль.
Таке життя.
Таке життя.
В Луцьку сьогодні проходить акція опозиції «Вставай, Україна». Власне, кажуть, що довжина цієї колони 2,5 кілометри. Тобто сюди вийшла велика частина лучан, які, тим не менше, обрали депутата мажоритарного, який сьогодні з партії регіонів. Треба спитати, якщо вони самі про це думають. Добрий день. Добрий день.
Добре.
Телеканал TVI. Скажіть, будь ласка, хто у вас народний депутат, знаєте?
Де в нас?
В Луцьку.
В Луцьку?
Так.
Їх багато.
Ну, народний депутат мажоритарний, хто у вас?
Палиця.
Палиця. Правильно.
Мартинюк.
Так, добре.
Всі не українські.
І Палиця не український?
Ні.
Чому?
Тому що вони не заботяться про нас.
Як так сталося, що лучани обрали Палицю в такому разі?
Я не знаю, як так сталося. Комдуру й гроші ходять, тому так стається.
Ну, деякі вчинки він, звісно, я його підтримую, бо тут він є ж такі моменти, що він і нормально робить.
Допомагає.
Допомагає, звісно. Допомагає, піднімає город, Луцьк.
Треба ж завоювати.
Авторитет треба завоювати.
Він має бути...
Палиця зламається.
Палиця зламається?
Палиця зламається.
У нього бізнес. Змушений, мабуть, тому що все зараз упирається в бізнес.
Скажіть, будь ласка, патріотичне місто Луцьк чи ні, на вашу думку?
З одного боку так, а з іншого, як обрали такого депутата, як Палиця, то сумніви надаються в мене і в багатьох людей.
Чому?
Тушка.
Ну, він пояснює, що не був ніби на тому засіданні.
Прикрита. Подивіться основні голосування. Прикрита.
Ну і, власне, цього тижня, буквально вчора, ми зустрілися з Ігорем Палицею, зустріли його в кулуарах. Я і журналіст «Української правди» Сергій Лещенко встигли поставити йому кілька запитань. Що з цього вийшло, дивіться. Дізналися, що ви не ведете особисто прийом громадян. Власне, як це пояснити?
По-перше, коли я на місці, я веду особисто прийом громадян і в Луцьку, і в Києві. По-друге, повним ходом працює приймальня. І моя особиста думка, головне приймати громадян, вислуховувати, вирішувати їх питання, проблеми і до цього відноситися серцем і з душою. Це робить моя приймальня, мої помічники, які в мене працюють, я задоволений їхньою роботою. І, в принципі, я думаю, ви, якщо були в моїй приймальні, могли запитати в людей їх відношення і ставлення до роботи приймальні, до роботи фонду.
Пане Ігорю, а ви були на сесії в кінозалі, яка на сесії в кіно...
Я вже, мій помічник казав, що я не підписувався ні під якими списками, ні за які питання не голосував. Я зайшов після того, коли було оголошено, що там є 226, 244 депутата, подивився на процедуру і вийшов. Ніякі рішення я не голосував і під списками не підписувався.
Так, а чому ваше прізвище фігурує в списку людей?
Після цього відразу була реакція мого помічника, який заявив, що це не мій підпис і я не ставив ніяких підписів.
А ви не розслідували, хто фальсифікував ваш підпис?
А я ще й не бачу офіційно навіть списків.
Ні, були оприлюднені на сайті Верховної Ради списки.
Були? Хай буде, дивіться, моя совість чиста, тому що я не ставив цей підпис, а той, хто робить такі речі, ну хай він мучається з цими питаннями.
Тобто можна стверджувати, що ви не брали участь в засіданні на банку
Можна стверджувати, що я не ставив свій підпис під списками про присутність засідання на Банковій. От про це можна стверджувати.
і не голосував.
І не голосував за питання.
А хто фальсифікував ваш підпис? Ви не хочете з'ясувати?
Оцього ж я не знаю.
Ні, а з'ясувати.
Мені не цікаво, це вже ж не перший раз робиться. То ви журналісти, ви з'ясовуєте.
Пане Юрію, скажіть ще, ми просто дивилися вашу декларацію як кандидата в депутати, там було десь, якщо я не помиляюся, 231 тисяча за декларацію.
За останню декларацію, да.
Так. Тим не менше, ваш фонд, наприклад, в місяць витрачає більше мільйона.
Мені задавали, дивіться, мені задавали багато запитань з цих речей. У мене були попередні декларації, в яких і було і 5 мільйонів доларів, і 20 мільйонів гривень, і інші речі. У мене був період, коли я заробляв гроші і не здавав декларації, тому що не був чиновником. І в фонді ви можете поцікавитися, не тільки я приймаю участь, а приймаю всіх, хто готовий підтримувати питання, які висвітлює і проводить фонд.
Тобто фактично бізнесом зараз ви не займаєтеся?
Я бізнесом не займаюся зараз.
Ну, просто були, наприклад, наприкінці року публікації в австрійській пресі, що ви там спільно з партнером купили, наприклад, за 3 мільйони євро, наскільки я знаю.
Ні. Я читав ці публікації, але я не купляв ніяких готелів в Австрії, і ці публікації в австрійській пресі не відповідають.
Тобто це дезінформація.
Що я приймаю в цьому участь, це дезінформація.
А в Швейцарії мешкає ваша родина і ви особисто?
Моя родина, дружина і діти мешкають в Швейцарії, тому що діти ходять там в школу, навчаються, і дружина проживає разом з ними.
А ви?
А я не проживаю в Швейцарії. У мене немає швейцарського резидентства, у мене нічого немає стосовно Швейцарії.
А в дружини є швейцарське резидентство?
В дітей є, тому що вони навчаються, в дружини немає. А діти навчаються, вони автоматично отримують в школі швейцарське резидентство.
А чому вони в Швейцарії навчаються, не в Україні?
Ну, тому що я рахую, що там вони візьмуть те, що мені цікаво. А мені цікаво, щоб вони взяли чим побільше іноземних мов, закінчили туристичні коледжі, тому що я їхню роботу бачу на Західній Україні, а саме на Буковелі для розвитку туризму.
Ну і невеличке уточнення. В минулій програмі ми розповідали вам про ще одного волинського депутата, мажоритарного і позафракційного Степана Івахіва. Ми казали, що він не проголосував, власне, за законопроект опозиції про декриміналізацію статті, за якою була засуджена Юлія Тимошенко. Це правда, але з іншого боку, пан Івахів голосував за внесення до порядку денного законопроекту Ляшка, який пропонував випустити Луценка і Тимошенко. Тобто, принаймні, отакий факт позитивного голосування в нього був. І, власне, депутат стверджує, що все-таки він виконав свою обіцянку перед виборцями вимагати звільнення Тимошенко.
Гарних вам вихідних. Ми повернемося наступного тижня.